Дитячий центр «Перлина Придніпров'я» відкрився на тій території, де колись розташовано було табір імені Матросова у селі Орловщина. У «Перлині Придніпров'я» будуть лікуватися і відпочивати переважно вихованці інтернатів, а також діти з багатодітних та малозабезпечених сімей. Першу зміну дітей в центр вже заселили. Зараз там проводять літо близько 200 малюків. Тут вони не тільки відпочивають, грають у спортивні ігри та розважаються, але і проходять діагностику та лікування в медичному центрі. А з 1 вересня на базі закладу працюватиме і школа. Таким чином, діти зможуть прямо тут здобувати освіту. Центр «Перлина» буде працювати цілий рік. Це перший цілорічний табір у Дніпропетровській області. За словами губернатора, кожна дитина-сирота в області раз на рік побуває в цьому центрі. На кожного вихованця буде заведена окрема медична картка. Він буде проходити діагностику, обстеження, оздоровлення, а при необхідності і лікуватися. І все це без відриву від навчального процесу. Для того, щоб діти отримували весь необхідний комплекс процедур, медичний корпус табору оснащений сучасною технікою, ендоскопічною установкою для дослідження шлунка, цифровою рентген-установкою, УЗІ для діагностики внутрішніх органів та іншою апаратурою для діагностики захворювань та їх лікування. Є тут і лікувально-фізкультурний комплекс з тренажерним залом, масажний, логопедичний та стоматологічний кабінет. Крім того, на території комплексу діти можуть пограти в футбол, волейбол і теніс. Для цього в «Перлині Придніпров'я» побудовані відповідні майданчики. А в літній час вихованці табору зможуть поплавати в річці на спеціально обладнаному пляжі. Щорічно в «Перлині Придніпров'я» відпочиватимуть і оздоровлюватимуться близько 3000 дітей Дніпропетровщини у віці від 7 до 16 років. Нещодавно «Перлину Придніпров'я» відвідав і прем'єр-міністр України Микола Азаров. Микола Янович ознайомився разом з комісією з роботою та матеріальною базою табору та привітав малечу на урочистій лінійці.
Сегодня у нас с вами очень торжественный, радостный день. Мы открываем вот этот замечательный лагерь отдыха, где большое количество наших детей сможет отдохнуть, набраться сил с тем, чтобы с 1 сентября пойти в школу, ну и в школе уже терять те силы, которые вы наберете за время отдыха. Ну, я привез вам, вообще говоря, подарок. От имени правительства вам хочу вручить компьютерный класс. Это много компьютеров. А умеете на компьютере работать?
У нас сегодня очень важный и значимый для нашего региона день. В области реализуется много программ, очень много программ, которые имеют отношение к детям. Более 240 тысяч ребят Днепропетровщины в этом году будут оздоровлено. Это более 80%. У нас уже открылись все лагеря, которые работают на Днепропетровщине. Мощнейший проект мы реализуем «Родина для дитини». Назову две цифры, вы их очень хорошо знаете. На 1 января 2011 года в наших детских домах интернатного типа было 2300 детей, а сейчас уже на уровне 1500. То есть практически 800 ребят нашли маму и папу. И мы дальше реализуем этот проект. Я уверен, что вот здесь половина ребят, которые находятся здесь, это тоже дети-сироты. И я говорю, что мы дальше будем продолжать этот проект, и наша цель, чтобы каждый имел маму и папу. Только в прошлом году создано 20 детских домов семейного типа и 69 приемных семей. И сейчас, как следующий этап от нашего днепропетровского стандарта, мы открываем, как мы говорим, наш днепропетровский Артек, лагерь «Перлина Приднепровья».